Члени виконкому, шановні запрошені, шановні присутні. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з 33 чоловік з'явилося 23, 24, 9 відсутні. Так як більшість знаходиться в цьому залі, пропонуємо засідання виконкому розпочати. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 26 питань. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будуть якісь зміни або доповнення до порядку денного? Шановні колеги, у мене є пропозиція виключити одне питання з порядку денного, а саме питання номер 26, яке стосується питань про бюджет. В п'ятницю була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка внесла зміни до 252 постанови Кабінету міністрів, де питання про зміни до бюджету залишили повноваження тільки для військових цивільних адміністрацій, військових адміністрацій та військових міських адміністрацій. Відповідно, міські ради і органи місцевого самоврядування з цього виключені. Тобто дане питання буде розглядатися на сесії Мукачівської міської ради. Чи ще в когось якісь запитання, зауваження або пропозиції? Якщо немає, то пропоную виключити 26 питання з порядку денного. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Пропоную порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розпочинаємо розгляд питань згідно порядку денного. Перше питання про затвердження програми захисту прав дітей на 2022-2024 роки у новій редакції. Доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей.
Шановний голова, шановні члени виконкому, зміни до програми стосуються збільшення коштів для забезпечення житлом осіб з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. За ці кошти планується придбати житло для шести осіб даної категорії. З державного бюджету для придбання житла виділено 1 мільйон 800 тисяч гривень, з міського бюджету буде виділено 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на вчинення правочину стосовно нерухомого майна, право власності на яке має дитина. Доповідає також Ольга Рудольфівна.
Відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл на продаж квартири на території міста Мукачева, співвласником якої є дитина, за умови попереднього оформлення у власність дитини відповідної частки квартири, але вже в місті Ужгороді. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про визначення способу участі у вихованні дітей. Доповідає також Ольга Рудольфівна.
Відповідно до даного проекту рішення, батькові, який після розлучення проживає окремо від дітей і не мав можливості бачити з ним, встановлюється графік його побачень. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про втрату дитиною статусу. Доповідає також Ольга Рудольфівна.
В зв'язку з покращенням стану здоров'я батька і можливістю повернення його до виконання батьківських обов'язків, відповідно до даного проекту рішення, знімається з дитини статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання порядку денного про затвердження складу робочої групи з питань визначення потреб населення Мукачівської міської територіальної громади у соціальних послугах. Доповідає Зотова Наталія Василівна, керівник управління соціального захисту населення.
Це у нас діюча робоча група, вона вже створена давно. Наразі ми оновлюємо її склад. Це необхідно зробити для того, щоб ми чітко відпрацювали і визначили соціальні послуги, у яких буде мати потребу наша громада у наступному році.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги. Доповідає також Наталія Васильівна.
На ваш розгляд ми подаємо проект рішення про надання матеріальної допомоги 19 жителям нашої громади на загальну суму 1 мільйон 28 тисяч гривень. Хочу зауважити, що у списку є двоє бійців, які зазнали поранення, наразі проходять реабілітацію у медичних установах. Відповідно до нашої програми ми передбачаємо по 50 тисяч одноразової матеріальної допомоги їм на підтримку. Інші люди зі списку – це люди, які потребують дороговартісного лікування. Також важливо, що це заяви, які надійшли до нас в кінці жовтня і вже на початку листопада. Тобто ми закриваємо все одразу.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби в 27-му прикордонному загоні на 2022 рік. Доповідає Карпік Валентина Павлівна, керівник відділу з питань надзвичайних ситуацій.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним рішенням передбачено схвалити надання додаткового фінансування для Мукачівського прикордонного загону на суму 5 мільйонів гривень. Заходами програми передбачено закупівлю необхідних матеріалів для проведення поточного ремонту будівлі прикордонного загону. Загальні обсяги фінансування програми із змінами становлять 24 мільйони 500 тисяч гривень. Просимо підтримати і схвалити дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми поліпшення матеріально-технічної бази Другого державного пожежно-рятувального загону ГУ ДСНС України у Закарпатській області на 2022 рік. Доповідає також Валентина Павлівна.
Даним рішенням передбачено погодження додаткового виділення фінансів на суму 2 мільйони гривень для Мукачівського підрозділу ДСНС, а саме для другого державного пожежно-рятувального загону. Заходами даної програми передбачено закупівлю будівельних матеріалів, проведення капітального ремонту будівлі, придбання побутової та комп'ютерної техніки. Загальні обсяги фінансування програми зі змінами становлять 8 мільйонів гривень. Прошу підтримати і схвалити дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми підтримки та матеріально-технічного забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачево на 2022 рік. Доповідає також Валентина Павлівна.
Цим рішенням просимо погодити надання додаткового фінансування для КЕВ міста Мукачева на суму 4 мільйони 100 тисяч гривень для закупівлі обладнання та проведення капітального ремонту котельні військового містечка. Загальні обсяги фінансування програми зі змінами становлять 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Прошу погодити дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення військових формувань для виконання мобілізаційних заходів на 2022 рік у новій редакції.
Даним рішенням передбачено схвалити надання додаткового фінансування для Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, а саме для придбання зимової форми одягу, запасних частин до автомобільної техніки, ремонту, придбання засобів зв'язку заплановано виділити 5 мільйонів гривень. Загальні обсяги фінансування даної програми зі змінами становлять 10 мільйонів гривень. Прошу підтримати і схвалити дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми забезпечення профілактики злочинності, правопорядку та безпеки на території Мукачівської міської територіальної громади на 2022 рік.
Даною програмою просимо схвалити надання додаткового фінансування Мукачівському районному управлінню поліції на суму 3 мільйони 200 тисяч гривень для придбання електричного генератора та індивідуальних засобів захисту. Загальні обсяги фінансування даної програми становлять 14 мільйонів 200 тисяч гривень. Прошу підтримати і схвалити дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про забезпечення внесення змін до програми забезпечення військових формувань Мукачівської міської територіальної громади для виконання оборонних заходів на період воєнного стану у новій редакції.
Даним рішенням пропонуємо підтримати підрозділи Сил територіальної оборони, а саме збільшити фінансування програми на суму 350 тисяч гривень. Крім попередніх закупівель, передбачено закупівлю квадрокоптерів, комп'ютерної програми до інтерактивного лазерного тиру, квадрокоптера з тепловізором. Загальні обсяги фінансової підтримки для підрозділів територіальної оборони становлять 21 мільйон 795 тисяч гривень. Прошу підтримати і схвалити дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби структурних підрозділів військової частини А4604 на 2022 рік.
Даним рішенням передбачено схвалити надання додаткового фінансування на суму 700 тисяч гривень для підрозділу військової частини А4604, зокрема для військової частини А3737. Заходами програми передбачено закупівлю послуг та на постачання водопідготовки, облаштування трубопроводу та закупівлю будівельних матеріалів. Загальні обсяги фінансування програми зі змінами становлять 2 мільйони 700 тисяч гривень. Прошу підтримати і схвалити даний проект рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми поліпшення умов несення служби організації виховного та навчального процесу у військовій частині А1556.
Цим рішенням просимо схвалити і погодити надання додаткового фінансування у сумі 10 мільйонів гривень для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади, яка дає гідну відсіч збройній російській агресії. Заходами передбачено закупівлю військовими квадрокоптерів, паливно-мастильних матеріалів та інших матеріальних засобів, необхідних для виконання завдань з оборони нашої країни. Загальний обсяг фінансування програми зі змінами становить 357 мільйонів 600 тисяч гривень. Прошу підтримати дане рішення і просимо підтримати наших захисників.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, тут у нас наступних багато питань буде Блінов Андрій Юрійович доповідати, керівник ОМГ, так що я його не буду кожен раз оголошувати. Перше з них – це про внесення змін до програми реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного господарства на території Мукачівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки в новій редакції. Затверджено рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 21.06.2022 року номер 265.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним проектом рішення пропонується схвалити зміни до програми, а саме це додатково на підтримку водопровідного та каналізаційного господарства 2 мільйони 833 тисячі на погашення заборгованості за послуги з розподілу електроенергії. Додатково 7 мільйонів – це закупка транспортних засобів, 3 мільйони – це закупка комплекту перетворювача частоти. Додатково передбачається на засувки 1 700 000 і додатково передбачається 25 мільйонів – це закупка генераторів на всі наші КНС і водозабори для забезпечення сталої роботи підприємства. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про початок опалювального періоду на території Мукачівської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення передбачається розпочати опалювальний період для населення з 15 листопада 2022 року. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про укладання додаткових угод до договорів про надання послуг з управління будинком, спорудою, житловим комплексом, групою будинків, утримання житлових будинків і прибудинкових територій.
У зв'язку з військовою агресією і з метою сталого і безперебійного функціонування житлово-комунальної інфраструктури міста пропонується укласти додаткові угоди з управляючою компанією «Навібуд» на один рік і дане рішення затвердити на черговому засіданні сесії Мукачівської міської ради. Якщо брати законодавство, ми маємо провести конкурс на обслуговуючу компанію з багатоквартирних будинків. Якщо ми зараз оголошуємо конкурс, то всі тарифи піднімуться в випадку, скільки, яку ціну запропонують управляюча компанія. В зв'язку з тим, що зараз така ситуація, пропонується продовжити термін дії договору і залишити в тих же розмірах, які зараз існують.
Угу. Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про виділення коштів на проведення поточного ремонту споруд цивільного захисту найпростіших укриттів у багатоквартирних будинках.
Даним проектом рішення передбачається виділити кошти на проведення поточного ремонту споруд в будинках ОСББ. Це окружна 28, 49 500, Закарпатська 10, 59 тисяч 178 і в будинках під Опригорою 7, це 762 тисячі 676 гривень. Пропоную підтримати даний проект.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження переліку об'єктів для проведення поточного ремонту з усунення аварій в житловому фонді на території міста.
Даним проектом рішення передбачається затвердити перелік об'єктів та провести процедуру закупівель по таким об'єктам: вулиця Руська, 42 в розмірі 319 тисяч 140 гривень і вулиця Набережна Незалежності, 3 у розмірі 2 мільйона 406 тисяч 551 гривня. Це ми майже закриємо всі черемушки, якщо набережну зробимо, і по дахам вже плюс-мінус буде нормально.
Чи є якісь запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми проведення поточних ремонтів, у тому числі поточних ремонтів з усунення аварій в житловому фонді на території міста Мукачево, крім ОСББ та ЖБК, на 2022-2024 роки.
Даним проектом рішення передбачається схвалити зміни до програми і додатково передбачити 4 мільйона на проведення заходів з поточного ремонту, усунення аварій в житловому фонді. В основному це дахи йдуть зараз.
Окей. Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про виділення коштів на проведення поточного ремонту з усунення аварій в житловому фонді або квартирних житлових будинках, в якому створено ОСББ.
Даним проектом рішення передбачається виділити кошти на проведення поточного ремонту з усунення аварій в таких ОСББ. Це Берегівська 28В, 406 тисяч 94 гривні на ремонт покрівлі, і Набережна Незалежності 5, 196 тисяч 411 гривень. Це усунення аварій дефлекторів вентиляції. Прошу підтримати.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми забезпечення діяльності Мукачівської міської територіальної громади у сфері містобудування, архітектури, земельних відносин та комунальної власності на 2022-2024 роки, затвердженої рішенням 19-ї позачергової сесії Мукачівської міської ради від 8 скликання від 17.12.2021 року номер 685.
Даним проектом рішення передбачається схвалити зміни до програми і передбачити 150 тисяч для формування переліку пам'яток історії і внесення до Державного реєстру організації оформлення облікових карток пам'яток історії із залученням сертифікованих фахівців. Прошу підтримати.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки в новій редакції.
Даним проектом рішення передбачається схвалити зміни до програми благоустрою по таким напрямкам. Це утримання об'єктів житлово-комунального господарства плюс 868 тисяч 900, утримання об'єктів житлово-комунального господарства 1 мільйон, утримання об'єктів житлово-комунального господарства 1 мільйон, Утримання об'єктів житлово-комунального господарства мінус 368 тисяч 900, утримання об'єктів житлово-комунального господарства плюс мільйон, утримання об'єктів житлово-комунального господарства плюс мільйон і утримання об'єктів житлово-комунального господарства плюс 400 тисяч. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, 24 питання про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданнями виконавчих комітетів Мукачівської міської ради. Доповідає Ленін Олександр Васильович, керуючий справами.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним проектом рішення пропонується інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою за період з 11 жовтня по 24 жовтня поточного року, прийняти до відома, затвердити розпорядження з номер 362 від 12 жовтня по номер 379 від 24 жовтня 2022 року. Також доповідаю, що в виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні 8 розпоряджень міського голови, на постійному контролі знаходиться 9 розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі знаходиться 3 розпорядження міського голови. Прошу підтримати дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. І останнє питання порядку денного. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 2022 рік та основні напрямки розвитку на 2023-2024 роки. Доповідає Дерев'яник Мар'яна Федорівна, керівник відділу економіки.
Шановний голово, члени виконкому, на ваш розгляд подано проект рішення, яким вносяться зміни до програми соціально-економічного розвитку відповідно до звернень головних розпорядників бюджетних коштів. А це виконавчого комітету, управління міського господарства, управління освіти, культури, молоді та спорту і управління соціального захисту. Просимо внести зміни до додатку 2 програми соціально-економічного розвитку саме в перелік програм. В зв'язку з тим, що внесені зміни до заходів міських галузевих програм, врегульовуємо даним проектом рішення ці зміни. Прошу підтримати та схвалити даний проект рішення.
Чи є у когось запитання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Шановні колеги, питання порядку денного у нас вичерпані. Чи є якось запитання, зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Якщо немає, дякую всім за активну участь. Оголошую засідання закритим. Нагадую всім, що цього тижня День Святого Мартина, в п'ятницю, охоронця нашого міста. Офіційних святкових подій проходити ніяких не буде, але в костьолі Святого Мартина буде проходити святкова меса, якщо не помиляюся, в п'ятницю о 4 годині. Всіх туди відповідно запрошуємо. Дякую за активну участь.